В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. У студії Дана В'юн. Вітаю вас. п'ятдесят балконів у Рівному негайно потребують капітального ремонту. Таку цифру називають в управлінні житлово-комунального господарства. Однак коштів на проведення капремонтів у міському бюджеті немає. А тим часом балкони, не витримуючи погодних умов та зважаючи на свій поважний вік, руйнуються. Продовжить тему Тетяна Климчук.
Сім'я Петрушків залишилася без балкону чотири місяці тому. Пані Надія з родиною проживає у будинку по вулиці князя Романа, один, на п'ятому останньому поверсі. Жінка розповідає, що в березні козирок балкону не витримав мокрого снігу і почав руйнуватися. Потягнув він за собою і металеву огорожу. Все, що залишилося від балкону, це бетонна плита. На щастя, в той момент сім'я була у квартирі. Надія Петрушко пригадує, аби уникнути жертв, намагалася руками втримати металеву конструкцію.
Телевізорний кабель виходив на, біля криші, бо була антенна. Я тримала, поки мій син збігає від, відігнати машину, бо сусіді стояла машина біля вікна. Ну і щоб, звісно, не було дітей і людей на вулиці, щоб нікого не прибив.
На щастя, обійшлося без постраждалих, але балкон впав з такою силою, що навіть через чотири місяці сусіди пригадують той день у всіх подробицях.
Так, як щось як задвихтіло, бо дійсно задвихтіло, і дом затрясся. Та що це де зробилося? Я виходжу з внуком на вулицю, дивлюся, балкона, впав балкон, оце все під, під ногами, під цим всім, такий страх узяв. Якби це чи дитина, чи дорослий, чи будь-хто ішов, це все, живого місця не було б.
Балкон оглянула спеціальна комісія управління Ж К Г. Погодилися допомогти, адже квартира Надії Петрушко не приватизована, тому капремонт мають робити за кошт міста. Вихід на балкон опечатали, але на цьому все закінчилося.
Ми постараємось допомогти, вишукати десь кошти, не знаю, зняти з якогось іншого об'єкту і допомогти цим власникам квартир щодо капітального ремонту балкону.
В управлінні житлово-комунального господарства кажуть, нині в обласному центрі капремонту потребують п'ятдесят балконів. Однак у міському бюджеті коштів для цього немає. А якби і були, то ремонтували б не усі, адже власники приватизованих квартир мають виконувати поточні ремонти за свої гроші.
На сьогоднішній день нічого немає, ні копійки не виділено на протязі цих останніх років. Тому на даний час виконувати капітальні ремонти немає за що. Як тільки держава буде виконувати свої обіцянки, програму, як будь-яка копійка надійде на ці цілі, вони будуть Залучені до виконання капітальних ремонтів.
Тим часом пані Надія з нетерпінням чекає, коли їй відремонтують балкон, адже разом з жінкою проживають і малі внуки. У квартирі, каже, втримати дітей непросто, тим паче літом.
Без балкона страшно, тому що зі мною живуть дочка, двоє онуків. От. І вони, звісно, підходять, бо вони звикли виходити на балкон, подивитися, гукнути когось з балкона.
Тетяна Климчук, Сергій Габрилевич та Сергій Савта. Інформаційна програма «День».
Відтепер виборчому праву навчатимуться через інтернет. У Рівному презентували систему онлайн-навчання для членів виборчих комісій. Розроблена система представництвом О Б С Є в Україні спільно із Центральною виборчою комісією. Відтак, розробники сподіваються, що дистанційне навчання значно підвищить обізнаність усіх суб'єктів виборчого процесу, продовжить Тетяна Климчук.
Проведення виборів усіх рівнів залежить від обізнаності членів виборчих комісій. Незнання виборчого права та недотримання ними процедур виборчого процесу може стати причиною визнання голосування недійсним. В Україні проблема низької обізнаності членів виборчих комісій досить поширена. Сергій Кондрачук під час минулих парламентських виборів був головою О В К. Розповідає, що особисто зіштовхнувся з правовою неграмотністю багатьох членів комісії.
Останні парламентські вибори чітко продемонстрували, що обізнаність, знання закону членами виборчих комісій різних рівнів залишає бажати кращого, тому що було чимало помилок, яких можна було уникнути, якщо просто-напросто прочитати закон, пройти відповідні навчання.
Низька обізнаність членів виборчих комісій пов'язана з відсутністю чіткої системи їхнього навчання, зазначають у комітеті виборців. Кажуть, окрім того, на організацію належного виборчого процесу впливає і постійна зміна виборчого законодавства. Тому в К В У сподіваються, що нова система онлайн-навчання підвищить правову грамотність і членів комісії, і самих виборців.
Сама система до цього часу навчання членів виборчої комісії, вона не завжди була, скажімо так, ефективною з точки зору того, що вона не завжди була системною, не завжди була стандартизованою, і з іншого боку не було певного державного механізму, державного підходу для того, щоб це робити. І це було великим, великим мінусом, тому що самоорганізація або навчання членів виборчої комісії самими партіями, наприклад, або громадськими організаціями, як ми в свій час робили, воно все рівно було недостатньо.
Нова система онлайн-навчання членів виборчих комісій складається з навчального модуля бібліотеки, яка включає в себе законодавчі акти, виборчі документи та зразки їх правильного заповнення. Окрім того, користувачі онлайн-системою мають змогу відповісти на тестові запитання. Розроблений проект О Б С Є в Україні у співпраці із Центральною виборчою комісією. Представник міжнародної організації запевняє, система дистанційного навчання має свої переваги, адже вона дозволяє Ц В К за мінімальних організаційних та матеріальних витрат охопити максимальну аудиторію, а ще контролювати якість навчання.
Людей потрібно підготувати дуже швидко, оскільки часу між моментом створення виборчої комісії і моментом, коли вона починає активно працювати, дуже мало.
І, власне кажучи, система онлайн-навчання в мережі інтернет, яку ми сьогодні презентуємо, вона якраз і покликана створити можливості для навчання такої значної кількості людей, які працюють у виборчому процесі.
Презентація онлайн-системи навчання членів виборчих комісій відбудеться у всіх містах України. А вже восени О Б С Є планує провести навчання для представників політичних партій щодо застосування системи. Тетяна Климчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Майже чотири тисячі працівників споживчої кооперації Рівненщини найближчої суботи відзначатимуть професійне свято. Нині ця структура, на балансі якої знаходяться численні заклади торгівлі та харчування у районах, переживає реформування. У планах створити на базі споживспілки потужну бізнес-структуру. Причому Рівненщина у цьому непростому процесі перебуває на провідних ролях. Про усе це йшлося під час урочистостей, присвячених Міжнародному дню кооперації. Подробиці далі у сюжеті.
У залі облмуздрамтеатру переважно жінки. Втім, це не восьме березня, а урочистості до Дня кооперації. Для Катерини Чухрай це подвійне свято, адже рівно сорок років тому вона рядовим працівником прийшла до Березнівської коопспілки, яку нині очолює.
Кооперація Березнівського району – це у нас, це у нас велика організація, у нас майже шістсот працюючих, у нас немалі об'єми господарської діяльності. Ми от за півроку ми сплатили майже три мільйони вісімсот податків до всіх бюджетів.
Керівництво області пишається, що Рівненська споживча кооперація посідає передові позиції в Україні. Пояснюють це тим, що рівнянам вдалося зберегти мережу, потенціал та традиції. Серед основних завдань – заготовлення залишків сільськогосподарської продукції та збільшення частки сільського обслуговування.
Споживча кооперація, вона обслуговує шістдесят п'ять відсотків сільського населення, а все інше приватний бізнес. Тому, е, ну, добитися, щоб до, хоча б до вісімдесяти відсотків сільського населення обслуговувала споживча кооперація.
Нині в Україні відбувається реформування системи споживчих корпорацій. Головний кооператор області Петро Бараш розповідає, Рівненщина у цьому процесі серед лідерів.
Є декілька складових. Одна із них, напевно, одна із самих головних, це все ж таки створення єдиної потужної бізнес-структури, яка буде об'єднувати більше десяти тисяч магазинів. І дуже імпонує те, що даний проєкт під назвою «Кооп Україна», він уже стартував і стартував саме в нашій області.
Цей проект діє у нас вже два місяці. Таким чином Рівненщина переймає досвід угорських колег. Як запевняють фахівці, робить це успішно. Ірина Михалевич, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
шістдесят дві тисячі або сорок відсотків школярів області відпочили та оздоровилися за перший місяць літа. Із початку оздоровчої кампанії в краї працювало п'ятсот шістдесят пришкільних дитячих таборів із денним перебуванням. Також функціонує тринадцять оздоровниць, де нині продовжують відпочивати діти. Там уже розпочалася друга зміна. Загалом на цьогорічну оздоровчу кампанію спрямували тридцять два мільйони гривень, що на десять мільйонів більше, ніж торік. Аби літнє оздоровлення було максимально різноманітним і творчим, як того вимагає від чиновників президент країни, для дітей організовують фестивалі, конкурси та інші заходи. Окрім того, усі відповідальні служби упродовж сезону контролюють умови перебування школярів у здравницях, бо відпочинок дітей має бути якісним. На цьому наголосив голова облдержадміністрації Василь Берташ, відвідавши комунальне підприємство «Дитячий санаторно-оздоровчий комплекс «Електронік Рівне».
Я неодноразово приїздив у дитячі табори до відкриття, дивився, яка матеріально-технічна база, що треба до відкриття зробити. І сьогодні я приїхав подивитись, коли вже дітки відпочивають. Подивився і спортивну базу, лікувальну базу, як харчують дітей, пройшов у спальний корпус. Ну, я би сказав би, на рівні.
На Рівненщині триває будівництво оптового сільськогосподарського ринку. Нині на місці майбутнього торгово-логістичного комплексу розпочали підготовчі роботи. Одночасно працює понад два десятки одиниць техніки. За словами директора ринку Олександра Левшука, уже за місяць розпочнеться монтаж конструкцій. Вони готові і поки що знаходяться на складах у Києві та Житомирі. Продукцію із нового врожаю сільгоспвиробники Рівненщини зможуть реалізувати тут восени. Першу чергу ринку планували відкрити раніше, однак будівельникам завадила затяжна зима. На повну ж комплекс запрацює наступної весни. На оптовому ринку сільгоспвиробники зможуть реалізувати увесь асортимент вирощеної та виготовленої продукції – овочі, фрукти, м'ясомолочні вироби, рибу, бакалію, квіти тощо. А поблизу заплановано відкрити автостанцію і торговий центр. На конях і возах, в козацькому вбранні та з гарматами. Загін Рівненської січі війська Запорізького вирушив до Пляшевої. Попереду таборування в Острозі, Дубно та Млинові, частування козацьким кулішем і вечорниці. А на завершення участь у відзначенні в неділю річниці битви під Берестечком. Початок козацького походу бачила наша знімальна група.
Червоні шаровари та вишиті сорочки. Люди у традиційному українському вбранні збираються поблизу пам'ятника Богдану Хмельницькому у Рівному з самого ранку. Вже третій рік поспіль козацький загін на конях та возах готується вирушити до Пляшевої, щоб відзначити річницю битви під Берестечком. Учасники кажуть, цього разу взяти участь у поході зголосилося більше людей, та й маршрут вибрали інший, додаючи до традиційного ще з півсотні кілометрів.
У нас маршрут зараз буде проходити через Верхів. З Верхова ми підемо на Дубно, з Дубно на Млинів і знов на Берестечко так само.
Загін перебуватиме у дорозі чотири дні, зупиняючись на нічліг поблизу Острога, Дубна та Млинова. Там вони розгортатимуть табір, стрілятимуть з гармат і луків, а ще пригощатимуть місцевих традиційним кулішем. Його готуватимуть берегині, які супроводжують козаків у поході. Вони кажуть, що цієї страви потрібно не менше тридцяти літрів. Світлана Грицюк охоче ділиться рецептом.
Пшоно, сало, морква, м'ясо, соль, перець по смаку.
Провести козацький загін прийшло чимало рівнян, серед яких і підопічні притулку для неповнолітніх. Малеча із захопленням спостерігає за дійством, а старші вихованці подумки вже приміряють на себе обладунки.
Я займаюся історією типу, України, я знаю про козаків і подумав пройти їх типу, провести на Берестечко.
І ось традиційний мітинг розпочинається, звучать напутні слова.
Бо хто вдихнув п'янке повітря волі, вже в рабство не піде ніколи і ніде. Будьмо! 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 Слава Україні!
Після короткої служби козацький загін вирушає у путь. А вже шостого липня в обідню пору вони покладуть вінки та квіти до пам'ятника загиблим козакам та селянам. А у неділю, сьомого липня зранку всі зійдуться на панахиду, візьмуть участь у поминальній ході та виступлять на мітингу. У полудень можна буде послухати виступи професійних та народних колективів і приєднатися до змагання «Козацька звитяга». Галина Баранчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Уже менше ніж за тиждень, дев'ятого липня, мініфутбольний клуб «Кардинал Рівне» стартує у міжнародному турнірі у Кувейті. Команда Сергія Піддубного зіграє у матчі відкритті змагань. Суперник – клуб «Аль-Насер» із Саудівської Аравії. Як готується до поїздки на Близький Схід рівненський клуб і якою буде його підготовка до сезону загалом, цікавився Роман Свирида.
Підготовку до міжнародного турніру у Кувейті гравці «Кардинала» розпочали із бігових вправ. Самі футболісти розповідають, встигли добре відпочити і набратися сил перед новим сезоном.
Получилось з'їздити на море, з'їздив додому до себе, до Львова. Трошки там побули з рідними. І вийшло з'їздити на море, були в Одесі, в Затоці. Слава Богу, з погодою все було добре, відпочили хорошо. Набрали сил на новий сезон.
Розпочав підготовку до нового сезону разом зі старшими товаришами і дев'ятнадцятирічний вихованець рівненського футзалу Володимир Кручок. У минулому сезоні він вже виходив кілька разів на майданчик у матчах екстраліги. Сподівається, у новому чемпіонаті закріпитися в основі.
Дуже щасливий, дуже завжди ходив, приходив на ігри, дивився, завжди мечтав, не знав нікого навіть, по-перше, ще. А коли прийшов уже зі всіма, там, ну, тренування перша, ну, звісно, це дуже все, ну, класно.
На Володимира Кручка тренерський штаб «Кардинала» розраховує, але на турнір до Кувейту не бере. Туди поїдуть перевірені бійці плюс два потенційні новачки – Віталій Кашуба, а також гравець футбольного клубу «Малинськ» Олександр Гергелюк. На Близький Схід рівняни вилітають п'ятого липня, вже дев'ятого на них очікує перша гра.
Знайшли інформацію про команди і вже так більш-менш знаємо, що хто себе представляє. Ну, попала нам по жеребкуванню команда з Саудівської Аравії, яку ми граємо першу гру, друга команда з Єгипта і третя з Колумбії. То, ну, так як ми передивлялися ці матчі, то саме такий якби грізний суперник виглядає це колумбійці.
Загалом у Кувейті на турнірі, організованому місцевими шейхами, змагатиметься шістнадцять команд із п'ятнадцяти країн. Яким буде призовий фонд, у «Кардиналі» ще не знають, втім обіцяють боротися у кожному матчі за перемогу.
Для нас головний зиск – це підготовка до сезону. Можливість тренуватися в хорошому залі, в принципі, можливість займатися в тренажерному залі і разом з тим через ігрову практику готуватися до сезону. Через то для нас це головний зиск. Все інше, якщо буде, значить приємно.
Після повернення із Аравійського півострова у рамках підготовки до чемпіонату України «Кардинал» планує взяти участь у ще двох товариських турнірах. Один із них наприкінці липня відбудеться у Польщі, інший – у Білорусі. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Це були головні новини області. Більше інформації дізнавайтеся на сайті, адресу якого ви бачите на своїх екранах. До зустрічі в ефірі і хай щастить!
Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.